Найбільш поширений міф – це те, що Українська Православна Церква є нібито Р П Ц в Україні. Насправді, якщо ми подивимось, то Українська Православна Церква в статусі самостійності та незалежності в своєму управлінні утворилася ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще тоді, коли існував Радянський Союз і коли Україна ще не мала своєї незалежності. Тобто Українська Православна Церква – це перша інституція, яка мала самостійність і незалежність в Україні і могла вирішувати реально церковні справи, власне, самостійно і з центром у місті Києві. Цей статус самостійності і незалежності в управлінні в найголовніших рисах окреслювався тим, що блаженніший митрополит Київський і всієї України, який є предстоятелем Української Православної Церкви, самостійно обирається українським єпископатом. Те, що Священний Синод Української Православної Церкви самостійно обирає і призначає українських єпископів, сам утворює або змінює межі українських єпархій. Священний Синод – це той орган, який приймає всі адміністративні рішення та призначає керівників як єпархій, так і синодальних установ, монастирів та інших структур, які необхідні для функціонування Української Православної Церкви. Проте часи змінюються, і з часом розвитку української держави, українського суспільства, історичного процесу, який відбувається на території нашої держави, змінюється і свідомість українських громадян, і статус самої церкви. Після того, як Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це змінило погляди багатьох українських громадян на становище церкви в Україні. Відповідно, і Українська Православна Церква також зібралася на собор за участі єпископату, духовенства, чернецтва і вірян для того, щоб обговорити цю ситуацію і прийняти рішення, які б відповідали цій новій історичній ситуації. На цьому соборі, який відбувся у Феофанії двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, були прийняті рішення про остаточне відмежування від Московського патріархату, які засвідчували статус повної самостійності та незалежності Української Православної Церкви. Це проявляється не лише тепер у тому, що ми самі обираємо свого предстоятеля і що наш священний синод самостійно обирає українських єпископів та створює нові єпархії, але були прийняті до статуту про управління Української Православної Церкви певні зміни. Це те, що ми тепер не поминаємо у своїх храмах за богослужіннями ім'я Московського патріарха. Це те, що предстоятель Української православної церкви не є членом Священного Синоду Р П Ц. Це те, що постанови соборів Р П Ц або інші документи, прийняті в Москві, не є підставою для здійснення діяльності Української православної церкви. Це ті речі, які були вилучені зі статуту про управління Української православної церкви, які пов'язували її певним канонічним шляхом з Московським патріархатом. Але крім того, на соборі у Феофанії були прийняті ще й інші рішення, які свідчать про її самостійний статус. Це було рішення про відкриття парафій в українській діаспорі для окормлення тих українців, які опинилися за межами нашої батьківщини. На сьогодні там діє сорок реальних парафій і десять душпастерських осередків. Це також і рішення про відновлення древньої практики мироваріння в Києві. Але крім цих рішень, які були здійснені на соборі у Феофанії, була ще реальна практика церковного життя в Українській православній церкві, яка бере свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Наприклад, це те, що Українська православна церква самостійно здійснює відносини з іншими помісними церквами, з іншими християнськими релігійними організаціями та осередками через свою окрему структуру відділ зовнішніх церковних відносин. Це те, що Українська православна церква, її священний синод самостійно здійснює канонізацію святих. І на сьогодні відомо близько трьохсот святих, канонізованих в межах Української православної церкви нашим священним синодом. Найвищим судом в Україні для нашої православної церкви є Собор єпископів Української православної церкви. Тобто це все свідчить про те, що усі адміністративні рішення приймаються в Україні, в Києві, і вони, власне, і регулюють життя та діяльність Української православної церкви.